Доброго дня, малята! Рада вас вітати! Сьогодні на наше заняття завітала незвичайна гостя. А хто вона така? Відгадайте загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Як ви вважаєте, хто це? Правильно, це книга. Скажіть мені, будь ласка, а для чого нам потрібна книга? Та потрібна чи вона взагалі? Так, вона потрібна. Із книжок ми дізнаємося багато чого нового та цікавого. Ми дізнаємося про наш світ, про нашу планету, про те, як ростуть рослини, про те, як живуть тварини, хижі тварини, домашні тварини. Також ми можемо дізнатися про різні явища природи, чому іде сніг і звідки беруться хмари. А звідки взагалі прийшла до нас книга? Давайте дізнаємось історію створення книги із цього пізнавального відео.
Первісні люди використовували стіни печер, коли хотіли щось намалювати, залишити повідомлення або розповісти про яскраві події з життя родини. Люди одночасно і прикрашали своє житло малюнками і залишали розповідь про події свого життя. Печерний живопис виявився таким довговічним, що зберігся й до наших днів. Згодом в Месопотамії з'явилися глиняні дощечки, їх використовували шумери. Це цивілізація, що першою винайшла писемність. Люди брали сиру дощечку з гладкою поверхнею і паличкою видавлювали на ній текст. Потім дощечку сушили на сонці чи опалювали в печі. Уявляєте, скільки важив один такий глиняний лист? Глиняні дощечки були крихкими та важкими, тому люди стали шукати інший матеріал. Римляни та греки писали на свинцевих дощечках, а пізніше на воскових. З часом люди винайшли папірус. Його використовували в Давньому Єгипті і інших країнах.
Для виготовлення папірусу використовувалася водно-болотна рослина, папірус називалася. Для зручності зберігання аркуші папірусу склеювалися у вигляді довгих-довгих шматочків. Вони були дуже легкими і зручними. Щоб зберігати папірусні книжки, аркуші папірусу замотували у великі сувої. Літери на папірусах писали вручну, і більшість книжок були в одному примірнику. Потім книжки робили з пергаменту. Перевага пергаменту над папірусом полягає в тому, що на пергаменті можна було писати з обох боків аркуша і використовувати його повторно. З пергаменту почали вирізати звичні тепер аркуші і з'явилися перші книжки, схожі на сучасні. Писали великими літерами, чітко і гарно. Іноді пергамент розфарбовували. Вважають, що папір винайшов у Китаї Цай Лунь. Саме з початком виробництва паперу книжки почали масово використовувати. Головна причина – цей матеріал був значно дешевим, а це означає доступніший для людей з різними статками. Книжки почали друкувати, а не писати вручну, і кожну книжку можна було видати одразу в кількох примірниках, і одразу багато людей могли її прочитати.
Ось ми з вами і дізнались про історію створення книги, як вона потрапила до нас, до дитячого садочка, або до нас у кімнату, до вас у кімнату. Але ж, діти, я знаю, що не всі вміють правильно поводитись з книгами. Пропоную вам зараз повторити правила, як треба відноситись до книги, як треба до неї ставитись. Тож, починаємо. Перш чим книжечки читати, правило потрібно знати. Не читай під час їжі. Як ви вважаєте, малята, чому? Бери книгу чистими руками. Уявіть собі, що ви їли цукерку, і шоколад залишився на пальцях. І що відбудеться, як ви вважаєте? Не малюй і не пиши нічого в книзі. Не роби в ній ніяких поміток.
Бачите, малята, як забруднили книгу? Не можна цього робити. Книга сумує. Не перегинай книжку, не виривай сторінок та ілюстрацій. Як захочеш мати книгу, завжди ти гарненьку, не лінися, загорни в обгортку новеньку. Не клади в книгу олівців, ручок та інших товстих предметів. Від цього рветься палітурка. Книга може зіпсуватись. Не загинай ріжки на сторінках книги. Ріжки відриваються і псується книга. Зроби собі для книги закладку. Бачите, і книга стала весела. А закладку можна зробити ось таку або таку. Якщо випадає сторінка з книжки, підклей її, а при необхідності зроби перепльот. Відведи книжкам вдома окреме місце і не тримай дуже довго, бо їх чекають інші. А якщо ти книгу взяв в бібліотеці, пам'ятай, її треба тримати вдома не більше, ніж п'ятнадцять днів. Як ви вважаєте, чому? Отже, діти, якщо ви будете дотримуватись цих правил, як правильно ставитись до книжки, то книжка прослужить ще-ще багато часу. Ви зможете її подарувати іншій дитині, і ця дитина дізнається дуже багато цікавого із цієї книжки. Сподіваюсь, наше заняття вам прийшлось до вподоби. До наступних зустрічей!